Все. Я ж казала, Кейсі. Дивись, Алекс зараз доторкнеться до голки. Ой, як боляче! Дурний кактус. І що ж мені робити? Здається, я дещо придумав. Секундочку, мені потрібні ножиці, щоб зрізати всі голки. Тільки дайте мені трохи часу. Алексе, ми і так вже дуже довго чекаємо. У мене очі заплющуються. Давай ми трохи тобі допоможемо. Це чудова ідея, Кейсі. Я її підтримую. Тоді погнали, зараз ми швидко позбудемося цих голок. Дивись, як чудово у нас виходить. Люблю командну роботу. Ну все, Алексе, ти можеш спробувати свій кактус. Так, не дякуй. Як здорово! Ви справжні друзі. Без вас я б точно не впорався. Ну давай вже, кусай. Вибач, але я змушена це зробити. Фу, яка гидота! Нічого не вдієш, ми всі через це пройшли.